Добрий день, друзі. Дощик ночі був. Садочок після дощику. Знову я починаю вам робити відео по піонам. Піонія. Ось подивіться, який вона зробила приріст. За одне літо удвоїлася в два рази. Ось нові прирости починаються з половини її і ось такий. І отакий гарний високий кущ мені видно аж отуда з веранди. Отакий красивий. Це ж сіянець мій, фенікс, білий фенікс. А він, дивіться, перший рік у нього був один рядочок пелюсточків. Зараз у нього вже, дивіться, два рядочки. Отака серединка велика, сама квітка дуже велика. Так, зараз попробую руку приложити. Ось така рука моя і ось така квіточка. Пасмурний день, але тут хмарки розганяє вітерець і знову проблиснуло сонечко. Попало на, бачите, на кущик. Цей кущик росте між сливками, яблуньками. Ну, у мене ж тут скрізь тінь. Получається полутінь. Сюди ж висадила я і хосточки. Бачите, як піднялися мої красуні. Ну, про хосточки потрібно знімати окремо відео, бо в мене ж їх більше 200. Це таке відео затягнеться надовго, друзі. Так, вон ще трошечки з цього боку. Сонячні мої рослинки, сонячні мої хосточки. Це хосточка Paradise Island. Одна і друга, а висаджувала її як Lipstick Blondie. Так що тепер уже в неї появилися зелені полосочки. О, напав на мене павучок зелений. Ось моя Ельніно красивая, Парадінг здорова така жабка. Ось така красунечка Olympic Sunrise. Бачите, ось моя любимка Манго Танго. Дуже, ну точно як танго. <laughs> Та ще й манго. Салатова такою полосочкою. Ой, трошечки вам покажу, знову цю посадила це, бо це дорожка ця мені видно прямо із моєї кухні майже. Ось оце Glad Tidings. Жовта-жовта хосточка, жовта, така гарна-гарна, далеко її видно по всій дорожці. А ось іще красунька. Це красунька зараз скажу, Lemon Snap.
Ось погляньте, там ще пелюсточки з яблуньки впали. Ну, я вам хочу показати зовсім інший варіант, друзі. Це я вам тільки показувала, відео вже загрузила. А я вам іду до цих півоній. Ось подивіться <laughs> на оцей кущ, оце я до нього ж іду. І ради нього це нове відео хочу зробити. Так, друзі, ось виходить Green Jade. Щось він цей грін, ну ніяк не розкривається. Зелений і все. Ось гляньте, який зелений бутон і все. Один, і другий, і третій, всі бутони давно, він давно з бутонами, я вже знімала вам, мабуть, тиждень назад відео, показувала, що він стояв зелений такий. І не бачу, як же він буде розкриватися, як він буде себе почувати, як він буде виглядати. Так, друзі, ну я йду вам до Шима Нішики, деревовідного піона, деревоподібного по-українськи. Ось такий кущ. Це він уже третій рік цвіте. Встигла його обробити фуфаноном від до гусіні. Постійно ці деревовидні піони, до чого солодкі їм подобається, якась муха сідає і відкладає сюди яйця. Бачите, і надкушені листочки з дірочками. В цьому році я встигла. Може, це ось вона сидить, я не знаю. Може, це ця відкладає. Ну, я вам не про це, а ось про це. Ось подивіться на цю Шиму Нішики. Я не знаю, як її не любить. Друзі, я така щаслива, що я купила цей кущ. Взагалі, це ж тільки на фотографіях їх видно. А вживу то ви ж ніколи їх і не побачите. Бо це ж треба десь у когось, до когось їхати у сад чи що, подивитися. Ось мушка, мушка там. Ну, чи пчолка, чи мушка, бджілка, мабуть. Щось таке там сидить, щось їсть. А може, це й буде опилятися. Так що мені дуже цікаво, дивіться, який він великий цей кущик. Так, це йому вже 3 роки, мабуть, що буде четвертий оце. Посадила його перед війною, 21-му. То, виходить, в 22-му це був перший рік. От, ось ще один дружок сховався. Треба спасати квіточку. Але я що хочу сказати, ось дивіться, одна гілочка іде, окрема ножка одійшла, не підв'язую їх. І ось подивіться, на одному кущі одна квітка звичайна, без міліровки, а одна квіточка з міліровкою і третя квіточка з міліровкою. Бачите, цей кущик може бути хамелеоном. Да, я вже читала на Фейсбуці, що дійсно це Шима Нішики хамелеон. Хочу показати розмір квітки. Там не достану, зараз я вам покажу тут її.
Ось знайшла так удобно. Ось подивіться, моя рука і квітка. Квітка більша, ніж моя рука, друзі. Ось гляньте. Бачите? Квітки, не знаю, 30 сантиметрів чи скільки, 10, 20 сантиметрів, мабуть, є, а може й більше. Ось, бачите, і кожна квіточка має свій імідж. Погляньте, на кожному кінчику, ось гляньте, в цій більше білого кольору. Але колір тут сам по собі рожевий, такий рожевий, такий насищений, такий красивий. Я це сьогодні ради оцих півоній, тому що вони ж, ви знаєте, що недовго цвітуть, але ще й дощі оце нам обіцяють. Сьогодні гроза, але ночі йшов дощик тихенько, і ось трошечки вдень вона все-таки встигла розкритися. Ось така півонія. Зараз, друзі, покажу вам, що іще тут трошки. Ось пройдусь по цій дорожці. Бачите, лакфіоль, он скільки, як насіялася сама, разного кольору. І там з гейхерами вона, подивіться, як вона виглядає, ця доріжка з гейхерами. І лакфіоль дуже гарна. Потім піднімуться мартагони, лілії і звичайні. А тут кусочки в мене красивущих, красивущих хост. Я в них така влюблена. Не можу вам передати. Тільки що приїхав кур'єр, друзі, привіз мені нові дві орхідеї, кімнатні. І я його запросила, то він ходив, бідний. Каже, як, де ж ви, каже, оце, ще, як ви їх, скільки сюди грошей вложили? Ну, говорю, це ж багато років вже, це 10 років вкладалося по чуть-чуть, не все зразу. Так, друзі, от іще, що в мене тут. Дивіться, бачите, в мене зараз більше преобладає, як то кажуть, сиренєвий колір, гляньте. Сиренєві луки, цибульки декоративні. Он, сиренєва цвіте навіть анютка. Ось дивіться. А ця анютка, знаєте, скільки їй років? Років 5. Оце сіється саменька, я її тут додаю, висаджую, і вона тут, ну, ще ж оці примули в мене повна гора. От, і так луки. Луки йдуть різної висоти, друзі. Зараз я до луків підійду. Ну, ось тут у мене ця красуня, піонія, яка в мене без назви, купляла в садовому магазині.
Просто вона написано півонія і колір, і все. І я її, оце їй вже, мабуть, років 8, друзі. І вона все піднімається вверх, вверх, вверх. Ну, мені подобається те, що вона, дивіться, теж на одній ножці. Вони йдуть як штамбом. Дуже мені подобається такий варіант півонії, як вони ростуть штамбом, не кущиками. От. І вона така ось нарядна, повна-повна. У мене таких в саду не було. Ось дивіться, яка різниця. Рядом кущі. Один який колір яскраво рожевий, і це який малиновий. І цей півонія велика квітка, теж дуже великі квіти. Дуже-дуже, друзі, дуже великі квіти. Я вам казала, що в мене у саду 26 кущів, а може і більше. Потім ще півонії обичні трав'янисті зацвітуть, вам покажу. Ось іще доцвітає, то, що я перед цим знімала вам деревовидний, який самий ранній, якому вже 14 років в саду. Ось він отакий. Бачите, простенький, вже поцвітав, осипалися в нього вже пелюсточки, воно всі на полу. Вже <laughs> то сніжний дощик, а це дощик півонівий. Так, отут ось стоять бутони, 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 і ще ось остання гілочка ще цвіте. Ну, ось бачите, луки, луки, луки. Так, друзі, ну і цей же ж ось сиренєвий колір лунника доповнює цей. От зараз я підійду туди. Ось такі малиші в мене тут сидять під гортензією. Ось цила розцвітає. Ні, мамо, це та гіацинтоїдес, друзі, це гіацинтоїдес. Ось він коли розцвітає, пізно-пізно. Бачите, їх тут коло жабки в мене тут вони сидять коло жабки, починає розквітати. Потім буду робити віддільне відео. Там, а оце малишня теж починає розквітати. Ось бачите, коли в мене луковічні, не всі зразу. Оце сцилла внизу розовенька, а оце високі гіацинтоїдеси. Ну, подивимося. Ось скільки, як довго цвітуть оці півони. Ці попугайчики. Як вони довго цвітуть. Ви бачите, вже всі поцвітали, вже ось у мене тільки стоять ножки. А ці красуні ось. Оці огроменні, огроменні попугайчики. Дивіться, ще цвітуть.
Розцвіли два кущика карликового бузка. Ось такого вже. Тоже ж такі запахи вони стоять, друзі. Ось відкриваються хосточки під гортензіями. Тут же ж гортензії мої. Побачимо, як будуть цвісти. Я вам ще не показувала гортензії. Всі, всі гортензії от в такому вигляді вони. І тут рядом компанія у них хости. Так, і ще ось один кущик красивий. Дуже гарний запах у них. Ніжний, ніжний. І такі вони самі по собі ніжні, ніжні, друзі. Дуже гарний бузок у мене. Сонечко сховалось. Покажу вам трошки оцю дорожку із моїми гейхерами і хосточками. Гейхера, лайм мармелад. Ось уж скоро вже зацвітуть. Дивіться, як тут. І такі маленькі гортензії, которых я постригла хорошо, прилично. Йдуть гарні прирости. Дуже гарні прирости вон пішли. Бачите, як я їх обрізала, одні пеньочки були, ось наскільки. Це тут і медвідь оцей северний, тут і Ренсан Фрамбосіні, оце тут стоять вони дві, і Франц Мельба, і, в общем, коротше, всі-всі-всі-всі тут гарні дали прирости. Я навіть обрізала оці гортензії, які на штамбі. Теж їх гілочки скоротила, щоб якщо зацвітають великі квіти, то вони нахиляються. А я їх обрізала, щоб вони стояли. Ось така дорожка, така в мене, ну, як вам сказати, інсталяція, що в мене отак вони йдуть, оці лаймові гейхерки біля гортензій. Ось як зацвітуть, теж будуть білі квіточки і буде гарненько виглядати. Гарно вони тут вписалися, сонечко їх не припікає, тіньочок. Ось скоро розквіте дейція. І як піднявся бузок. Жовтий бузок, отак піднявся. Ну що ж, добре, йдемо далі. Ось так зараз виглядає клумбочка оця із кипарисовиками і бересклетом. Вже розцвіли луки, то, що я вам казала. А оце цю останню гейхерку, що в мене підрощувалася, одні корінці були, я її вирішила посадити на цьому місці, де була медуничка, що горіла. От вона тут, мабуть, якраз їй тут і буде місце, вписується тут зелене з зеленим. От.
Пересадила я сюди гортензію на те місце, де була в мене штамбова і пропала. Тепер я пересадила сюди кущову. Містечко вже зайнято. От, друзі, діцентра ще доцвітає. Луки пішли. Маленькі, низенькі. От імперата циліндрична вже піднімається. Бачите, вона ограничена камінцями, там на них он дорожки, такі камінці, і вона не вилазить за пределы цієї території відведеної. В другому місці нам не треба її. Так, ось троянди вже з бутони, а свою. Ось такі. От, а ці сильно-сильно в цьому році переболіли. Зима, видно, їм щось не повредила. Я ж кажу, або ці шахеди, або щось. Тому що я їх тільки встигаю кожен раз обрізати і обрізати. Знову вам треба сухенькі гілочки, бачу, болезненні. Треба знову обрізати. Ось такі луки здорові. Ось така красота. Я вам тільки що знімала відео, але я думаю, що воно не лишнє вам показати ще цю красоту. Розцвіла синюха. Отаким. Така варігатна синюха і така варігатна, тільки та зелененька. Ось як піднялася полинь Шмідта. Розцвіла матрьона, вечорниця вже біленька, вечорниця матрьона. Там повинна бути ще і розова, але я її не бачу, бо я її пересаджувала. Так, ястрібінка вже зацвіла. Вон ястрібінка з такими листочками варігатними. Ну, ось цю медунички, то я поливаю, поливаю, я бачу, що муравки її, бачу, люблять. Он покусали її. Так, друзі, ну що ж, дійшла я знову по цій дорожці з вами до цієї красоти. От опять розцвів ось такий княжик. Дуже багато вже його розцвіло. Це маленький княжик, він ще молоденький, йому 2 чи 3 рочки всього-навсього, 2, по-моєму. В прошлому році її висаджувала. Ну і ще мої орхідейки цвітуть. Тут розкрилося вже аж три ротики у башмачка в цього рожевого. Ось о, вже три ротики розкрилося. Там симпатична Сіті Дог хосточка. Це Revolution хосточка рядом з ним. І це ківі спермінт.
А ось там іще надувся біленький башмачок. От бачите, буде й біленький. Тут у мене вся кімната орхідей. Цей найбільший, найкрасивіший, жовтенький вже маленький відцвітає. От, а біленький надувся, скоро я вам зніму його теж. Оце кімната. Ага, от ще гейхери цвітуть, червоний, Париж. І от як розрослись мої гейхерки кущі. Друзі, дуже красиво розрослися. Трошки буду зараз робити перестановку, пересадку кое-що, бо отримала нові морозники. Про морозники я зняла вже відео, пізніше вам покажу. По черзі. Так, і от як у мене цей Вінтерлайтінг. Красивуща хоста, красивуща, друзі. Не повторяю, її любить і любить. Ну от, а стільбочки такі вже прилічні. Розсадила ірісів паліда. У мене вже з одного такого, це мамочка, з одного такого кущика вже розсадилося раз, два, три. Получається, у мене чотири кущика іриса паліда. Він уже викинув он бутони, друзі. Так що я ще вам і покажу. Лаксіоль насіялася серед лілій. Ну, вони не заважають там. Отака площадка. Це все лілейна розовий клумба. Так вона вже лаксіоль її прикрашає. І тут цілий рядочок водозбору. Зараз перейду, вам ще щось покажу цікаве. Ага. Ось, друзі, в мене розцвіла синюха. Звичайна, проста синюха. Ось така вона яскраво синій колір має. Бачите, все цвіте. Кожний день щось нове цвіте. Мукденія продовжує цвісти. Один кущик і другий. Два кущики мукденії. Ось дивіться, скільки довго вона вже цвіте. Я вам знімала вже відео не одне, а вона так гарнесенько цвіте і цвіте і цвіте. От, і синюха. Ну, тут же ж в мене горяночки мої любимі. Бачите, теж. Це після дощечка, як вони гарно блищать. Листочки в водичці. І там іще оця синюха, і там он геліопсис. От такі горяночки всякі. Ну, ми зараз йдемо з вами. Вони що, а це каріопсис, караптеріс. Це каріоптеріс рябенький. Так, ну-ка зараз перейдемо от сюди, на цю дорожку.
Це в мене тут гарнюні. Гарнюні отакі. Отакі гарнюні водозбор. Так, трояндочки додекатіони йдуть. Пройшли ми так. Тут у нас додекатіони продовжуються. Так, друзі, ось цвіте льон голубий. І отакий кущик насіявся водозбору. Їх в мене тут багато. Ну, от тепер прийдеться йти, щоб не попадала тінь задом наперед. Розцвітають. О, дружок в гості прилетів. Ну-ну-ну. Давай, давай. Работай, работай. Шмель. Ось подивіться, який красивий кущик. Це в мене в двох місцях вони вже. Який красивий герані садовий. Назви не буду казати, я їх не продаю. Можу тільки подарити. Назви десь записані, але щоб на таблички на городі вже їх і так повно. То вже без табличок, а в голові скільки не втримаєш. Отака гарненька герань. Ой, сердитий який, сердитий, сердитий, я йому мішаю. Ну що таке, ну що таке, дружок? Ух ти, який сердитий. Ось яка красунька розсіла. Ой, вже їх тут два. Ага. Вже два жмелика прилетіло. Ось, оце така біленька. Оця біленька ще квіточка, водозбор. Так, опа, з носиками, з хвостиками, з такими хвостиками. Не в кожної аквілегії є отакі біленькі хвостики ззаді. Так, друзі, ось фіолетова. Теж знову ще одна. Ось іще знову ще одна. Ось о, квіточка, теж з рожками ззаді. Ось така фіолетова. І теж герань садова. Тут ще не цвітуть, вони всі по-різному, в різний час цвітуть. Ось така герань. Листячка коричневі, а квіточка така сиреневая. Блідо-блідо сиреневий колір в неї. Бачите, скільки ще буде повно, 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 як вони оцвітають всі по черзі одна за одною. От такі. І от тут ціла дорожка. Тепер ось подивіться, як оце в мене там дорожка оформлена. Герані, це троянди, між трояндами герані. І рядом ближче на дорожку це йдуть водозбори, аквілегії різних кольорів. Так, ось іще одна. Це взагалі ось здорова така. Ой.
Отакі. Ось напослідок, бо вже і так довге відео, покажу вам оцю гераньку з варігатним отаким листячком, бачите, яка вона теж сиренєва. Цвіте малишка. Отак от. Дійшли потихеньку аж сюди до півонії Мар'їн корінь. Про неї окремо є відео, я вже зробила, так що вона буде по черзі. І ще до сих пор магнолія цвіте. Ось подивіться, ще розовенька магнолія. Це вона другою зацвіла, після неї зацвіла батерфляй жовта. Але ж, бачите, вони і перша, і кобус, і батерфляй посипалися. А ця маленька ще темно-сиренєва така залишилася. Ось, друзі, ще покажу вам. Тут у мене росіє отакий мак. Одного я вчора зломила, бо він дуже великий. Я його хотіла підставити на трояндочку, а він обломився. То він в мене стоїть вже в вазочці. Ну що, друзі, на цьому я вам закінчую своє довге знову відео. Це ж не все сайт. Бачите, я тільки чуть-чуть вам показую, але є що дивитися. Миру вам усім, здоров'я і заходьте в гості.